юдейського священного письма Танаху, юдейської Біблії, яка формувалася впродовж 12 та 2 століть до нової ери і складалася з Тори, П'ятикнижжя Мойсеєве, тобто п'ять перших книг, книги пророка й Писання. Згодом для грекомовних юдеїв з ініціативи єгипетського царя Птолемея II було здійснено переклад Танаху на грецьку мову. Переклад здійснили 72 старійшини з Юдеї, по 6 з 12 племен в Александрії у 3-2 столітті до нової ери. Цей переклад мав назву всім відомої нам Септуагінти, або з грецької, тобто слово 70. Переклад з грецької Септуагінти зробив юдаїзм світовою релігією. Взагалі, якщо ми будемо говорити про Новий Завіт, то доцільно було послухати візантійський спів Афон відео на початку.